Вітаю, вітаю, мої хороші. Вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось сьогодні хороші новини для України. Вже досить таких страждань. Хочеться щось хороше, найкраще. Не забувайте підписуватись, не забувайте приходити на особисті, кому треба. У нас поки що діє Чорна п'ятниця, тому питайте, які у вас запити, які питання вам треба вирішувати. Хороші новини для України. Ну, я вам хочу сказати, що те передбачення, що будуть зміни в військовому керівництві у нас, вони справдяться, тому що таке відчуття, як одна бригада не впорається, хтось не впорається з командирів, це високі посади, і замість них, них стануть інші. І замнуть якийсь скандал, там людина, вона при посаді і має зв'язки з ворогом. Диявол виходить. Тобто таке відчуття, що людина військова співпрацює. Є підтримка в неї від влади. Це навіть не розкрадання коштів, все, ну якби не працює людина, да? Будуть зміни. Якась молода кров іде в військо, іде молоді люди на керівні посади йдуть, щось буде. Я не бачу, що це кардинально, але в якомусь напрямку зараз ми прям підсилимось. Хороші новини для України. Давайте ще, тому що поганих у нас стільки, що... Ем, нарешті щось довезуть по зброї, але не все. І знову таке відчуття, що треба їхати до Європи. Європа хоче спілкування. Європа хоче, щоб ми розмовляли, щось просили. До речі, Європа буде налаштовуватись на дов-, на довгу війну ще. Вони так це бачать, і вони прям будуть нас туди підштовхувати, але я не бачу, щоб ми на це погоджувалися. Тобто вони вбачають, що краще для них це, щоб ми продовжували. Ну, нехай тепер беруть естафету на себе, ми ж не проти. Хороші новини для України.
Якась буде проблема з атомною енергією ворога. Плюс їм на Запорізькому, так, на Запорізькому напрямку, там вони щось нароблять самі, їм там буде дуже погано залишатись. Я не бачу прям ядерної катастрофи, але там прильоти. Да, там вогонь іде. За ЗАЕС будуть торги. Да. Будуть вимагати справедливу передачу. До речі, це завжди карта енергетики ядерної. Будуть давити на русню, що стосується Запорізької АЕС. Будуть давити, і я бачу, що може бути хороший результат, що хоча б частину військ воно відтуди виведе. У нас проблема з грошима. Можливо, з відсутністю донорів, знаєте, які можуть нам все перекрити. І зараз ми частково її вирішимо. Це також плюс. Я розумію, що це проблемне питання, але на фоні всієї, скажімо так, катастрофи, якщо щось вирішується, найближчий час хороші новини для України. Давайте. Розкриється, чому якісь обіцянки країни не виконували, розкриється, чому нас дурили. Зараз дуже багато повспливає зв'язків з ворогом, саме співпраці з ворогом. Дивіться, тут, можливо, жінка при владі або підозру отримає. Ну, або офіційну підозру, знаєте, від офіційних органів, або буде в чомусь підозрювана в передачі важливої інформації ворогу. Це може бути не зараз, не, не сьогодні справа. Це може бути давньо, це може бути Тимошенко. Якщо ви будете писати, Тимошенко є питання, до Тимошенко є питання? Є. Її, дивіться, її хочуть склонити до коаліції, тому ми не будемо сильно в політику туди лізти. Бачите, тут ідуть старші аркани, правосуддя, Верховна Жриця, Ієрофант. Тобто на рівні високому щось буде вирішуватись. Можливо, це підсилить якось нас, підсилить. Ворогів менше стане. Ну, якби президент буде зачищати людей, робити максимально не своїх, а безпечних, щоб їх, його оточували. Не свої, а безпечні саме для, вже не для нього особисто, бо свої мали б бути безпечними для нього, а безпечних для народу. Тобто таких, що не будуть діяти е, і не робити проблеми людям.
Для прифронтових трошки зброї дадуть. Мобілізація все одно біда. Будуть зміни по мобілізації. Не на гірше, на краще. Щодо навчання будуть зміни. Будемо ще якусь модель нову впроваджувати в підготовку військових. Більше буде арти, мені чомусь так показує. Арти, П П О, тобто і будуть якісь, знаєте, якісь будуть спеціальності або професії, які будуть недоторкані. Тобто, якщо людина вже не заступає на цю посаду, вона недоторкана. Хтось до ворога побіжить, в ноги падати. Ну, зараз ворог буде сильно нам казати, що у нас нелегітимний президент. По факту, чи будемо ми продовжувати боротьбу? Ми хочемо завершення. Тому що сильно ворог буде обстрілювати населення. Ну, він же ж не може на полі бою мститись. Давай покажи мені хорошу новину на фоні всього цього мороку. Харківщина буде наш рух, будемо рухатись. Справедливість, вимоги стануть більш справедливими до ворога. Дивіться, далі це ще в процесі якісь події. Ми дивимося на найближче. Але я бачу, що от колись декілька відео, навіть поспіль, я казала, Боже, хай розвиднеться нашій владі, хай все побачать. Зараз почали бачити. Почались зміни. І зараз почнеться зміна ставлення до ворога. Ідуть зміни. Ідуть. Ті, хто кричать мобілізацію зупиніть, ні, поки не буде цього. Тому що фронт рухається. Рухається не на нашу користь, розумієте? Ну, не всіх він прибере. Не всіх, але максимально тих, які співпрацювали, мали прямий контакт з ворогом, щоб у вас не було питань, чому прибирають. Прямий контакт, пряма особиста розмова – це недопустимо. Вони будуть прибрані. Залишаться тільки ті, які вигідні, які вашими, нашими, які подвійні.
Я бачу перспективу, що це завершиться. Бачу, от ми вийшли на якийсь шлях, який може до цього призвести. У нас буде прямий діалог з ворогом. Нам тут навіть тріо не треба, щоб ми, Америка і ворог. Прямий діалог, прямі, прямі вимоги. Я так думаю, що зараз мета така. Мені так показує мету нашого керівництва.